Чи потрібно жінці пити вітаміни? Останні дослідження та рекомендації Міністерства здравоохранення України не рекомендують призначати вагітним жінкам вітаміни або вживати додаткові вітаміни. Але з практики своєї та своїх колег ми призначаємо вітаміни, тому що коли починаємо вивчати організм, дивитись нестачу вітамінів в цілому, можемо спостерігати нестачу деяких вітамінів. Тому, а вже ж, ми радимо приймати або полівітаміни, якщо вам не хочеться досліджувати, якого вітаміну у вас не вистачає, то можна просто взяти полівітаміни, полівітамінний комплекс, бажано підібрати під ваш вік, стать і приймати, і це буде корисно.